Я вас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Він пас дягнята за селом. Сумний, такий ще юний, в душі палки бриніли струни, ніким не співаним псом. Яріли обшири днів, оброблених людьми рабами, дивився скорбними очами, питав, хто збудить Людський гнів, де голос той? Натхне робів жаданням волі і духом гордим і міцним. І чує голос. Встань, іди, співайте сам за всіх до бою. Не гнись усюди я з тобою. Пророче віщий, молодий. А збрудя ж де? питає він, і знову голос Бога слова. А зброя та, хто рідна мова, гучна, проречиста, як дзвін, в запеклі душі не любий, зміцняй серця вогнею гарті, постав її на грізні варті, як меч двосічний і страшний. Він пас ягнята за селом та кинув посох свій неложий і заспівав Обранець Божий народу визвольний в салон.